А вам piadina подобається? Piadina. Зараз буде мені piadinu робити. Я один раз в три місяці їм ось таку piadinu. Кебаб. п'ять євро. Ну, piadina п'ять п'ятдесят коштує. Це паніно, це бутерброд з я не булочка. Булочка коштує п'ять. Окей.
খাওয়ানোর ইয়ে
Ось такі ціни. Allora, senza patatine e senza maionese. Yogurt sì, tutto il resto sì, un po' piccante.
Senza patatine, senza
Io eh, senza maionese. Sì.
না খাইতে দশটা
Red Bull два п'ятдесят, два євро напитки, пататіни, все, що хочете. Такі ціни у нас. Напишіть, скільки вас коштує.
কেটে গেছে
Кебаб, м'ясо, м'ясо з курки і з індика.
দশটার মাঝে নিয়ে ওই যে আছে তো।
І все. Sì.
আছে।
Mm.
আরে পারবেন না, নাটক নাটক খান নিয়ে নাটক করেন।
Sì, cavolo sì, pomodoro sì, cipolla sì,
এটা কি আপনার সেটা serial নায়ক বানাইতাম না আমরা আমরা নিজেরাই নায়ক। কারণ কি সমস্যা হয়েছে এটা কি জানেন নি?
yogurt sì.
একটু ঠিক করুন, টাইট করুন, তারপর ঠিক আছে খান।
Maionese, mi ha dato maionese. Ha detto maionese no prima. Ma va bene così, questa volta va bene così. Non va bene così, va bene.
Senza cipolla, senza
Mm. No, cipolla sì, maionese.
senza piccante, senza un pochino di
Mi dai pochino, sì. Anche piccante un pochino mi dai? Perché mi piace.
Anche sopra piccante pochino?
Sì, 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 sì. No patatine e no maionese. Ah, così va bene.
বাইক দিয়ে দেখবেন
Mm. Mm? Porto via, sì. Che umidità. Umidità.
Подивимося, яка вологість в хаті. Горячо, ви знаєте, душ, не то, що душно, температура невелика, двадцять шість з половиною, ма вологість є, тому що хмарно і завтра має трохи дощ, бо сімдесят три це багато. Це багато, вологе, волого на вулиці і волого в хаті. Так, я поміняла, не поміняла, попрала, я ті самі зранку попрала, вечором <laughs> заложила. Білі простині. Я дуже літом гарно люблю спати на білих простинях, та як в гостиниці п'ять зірок. Постіль в мене оця дуже дорога, вона коштує, я не пам'ятаю, сто п'ятдесят євро, менш більш. У мене ще є біла простинь. Простині повністю біла, але це попала ось така. Ось зверху ми накриваємося ще такою простиню. Я хочу сказати, що я нічого не прасую ніколи. Мені добре так, як воно є. І я е, ще одне хочу сказати, що я не користуюся ніяким, е, ніяким е, цим аморбіденти, пом'якшує. Мені не потрібно, щоб постіль якась м'яка була, щоб вона пахла. Вона пахне натурально, чистотою. І, е, і е, що я ще хотіла сказати? І тому що е, оті всякі, е, як вони називаються по-українськи? Е, в нас називаються аморбіденти, то, що пом'якшує. О, воно не пропускає повітря. Я хочу, щоб був гарний котон, дорогий, отакий дорогий котон. І е, такий, знаєте, тут такий, воно мені не дуже подобалося, але тут можна така подушка, її можна, її можна, скажімо, на, на, два, на дві сторони. Можна, можете повністю білі, а можете поставити такі кольорові. Вони мають такий мотив, знаєте, такий, якби взяти олівцем е, намалювати, як фарбами натуральними намалювати, бачите? Тому що це все воз'єднання з природою. Мають бути квіти, мають бути натуральні. І ті квіточки, е, ця простинь накриватися, вона ціла біла, тільки так має чуть-чуть, чуть-чуть отак квіточок. І подушка одна така, одна має більше квітів, друга менше. Коротше, лягаємо спати, бо це вже дуже-дуже пізно. Дуже пізно, бо вже пів одинадцятої. Ох, buonanotte a tutti. Buonanotte. Buonanotte. Ma скільки тут в мене тих виключателів є? <laughs> Мадонна. Ну, то я їх виключу чи я їх не виключу? Ну, М. Ну, не виключу я. Всі виключателі. Тре... О, на кінець, все. Buonanotte. Buonanotte, buonanotte, buonanotte. Тут в мене безпорядок, тут мені треба розібрати це, це мені треба сховати, ті браслети. Всякі, коротше, такі справи. Buonanotte a tutti. Так, дорогесенькі мої, феномен вечора. Ми сьогодні чекали цілий день місяць, в такій самій годині, а його немає. Ви можете представити собі, його немає. Він повинен бути ось там. Ось там. Мав бути червоний місяць. Горячий місяць, місяць в вогні. І цього не сталося. Я тільки що прочитала в інтернеті, що в Україні е, має бути пів дев'ятої. Бачите, вчора я вам знімала відео, це була субота, а сьогодні неділя. Я чекала сьогодні е, точно п'ятнадцять по, е, п'ятнадцять по восьмій вечір. І місяця нема. І це залежить іменно від погоди. Які хмари будуть, може ще пізніше появиться. Ну, я, значить, тут хмари є, і місяць не може появитися, його не видно. А він ось там мав бути. Отак чуть-чуть таке розове, чуть-чуть є, дуже, дуже мало. Бачите, з цієї сторони ось такі хмари на небі. В парку діти піщать. У мене телефон, я замітила, дуже ловить звуки з вулиці. Я не знаю, чи, чи, чи бо я так взагалі-то по вулиці дуже не знімала, а от в ресторані, то в мене, є, ви більше в ресторані чули шуму, ніж я. Я такого шуму абсолютно не чула. І так я зараз переглядаю свої відео і чую, що діти так піщать, так чути, набагато сильніше чути, ніж, ніж, ніж ви чуєте, ніж я. Хотіла ту вам квіточки показати, але вже нічого не видно. Отут нічого, нічого не видно. Вже в темноті нічого не видно. Завтра от моя рука, бачите, нічого не видно. Тут в мене нові квіточки, листочки появилися, гілочки нові появилися. Ну, може, ще цей місяць, місяць червоний, місяць вогні, може він ще появиться через кілька хвилин. Шкода, шкода, шкода. Шкода, залежно де і як, в якому місці. Він по цілому світі, навіть в Австралії, це таке, така знаменита подія мала бути. І, і всюди, і в Африці, і в, в Європі, по цілій Європі, всюди-всюди. Ну, у нас в Італії погана погода. Не, не в нас в Італії, а іменно в мене ось тут. Може на півдні інакше, може на півночі інакше. Навіть тут від мене може десять кілометрів, може зовсім по-інакшому. В даний час нема. Манаджа.
Mannaggia, ну що зробити? Погано. А я чекала, чекала, дуже хотіла вам показати. У нас ввечері, бачите, ще вікно напроти мене, тут в тому будинку ще відкрите. Вони, напевно, тільки що до хати зайшли або виходять, ніж вони закриються. Вони навіть якщо на останньому поверсі живуть, я б, наприклад, не закривала. Там, ну, може, видно, знаєте, мені не видно о, до них до хати, а може, от в мене оті люди, що наверху живуть, вище мене, якщо ти е, напроти цієї хати, ти, може, бачиш там, які картини, які люди ходять. Хоча це досить далеко, відстань досить така велика. Можна якусь лампочку побачити, якийсь телевізор включений, але італійці привикли це все закривати. Я так само опускаю. Ввечері трошки отак, трохи так залишаю зимою. А літом тут взагалі до половини. У мене тут навіть світла в хаті нема. Я навіть не включаю світла, бо в мене все дуже з вулиці світла, в мене дуже багато з вулиці світла, дорогесенькі мої. Арія кондиціоната я вже не включаю, вже давно не включала. Цього літа мало я включала. Напевне, включала перед сном, три рази, напевне, включала, бо не годен було заснути, була якась така вологість. І от ти як лягаєш там пів одинадцятої спати, включала я на годинку скоріше, щоб трохи охолодити, тому що дійсно не годен було заснути. А так вікна відкриті, до повністю, не повністю, до половини, повністю навіть, і нема проблем. Мало людей, тому що люди вечерюють. Представте собі, п'ятнадцять по восьмій – це такий от самий горячіший період, де ви нікого нікого не побачите на вулиці. От люди зовсім не ходять. Діти піщать. Тут багато, знаєте, що мусульманів приходить ввечері. Вдень щось вони не виходять, а от ввечері вони тут, італійська дитина в даний час, дуже рідко, щоб вона тут була восьма, дев'ята година, і дітей італійських нема. А от, бачите, ходять, дивіться. О, бачите, мусульмани ходять, як одягнені. В чорному, ціла в чорному, ціла, от. Про те, що я говорю. Мусульманські діти тут є. О, бачите, ось. Їх тут багато. Пішли всі. Всі, ось всі мусульманські діти, пішли всі разом. Тому що, я не знаю, чомусь вони чи стидаються, чи що, діти, дітей приводять ввечері. Ввечері дуже я сильно замічала, італійські діти, щоб в восьмій, в дев'ятій годині, та й можуть таке бути, але дуже-дуже рідко. Сім'я італійська, восьма-дев'ята година, абсолютно в хаті, абсолютно в хаті.
Було таке, що як дуже горячо, то виходили там пів-, по дев'ятій, дітей трошки поводили, погуляли. А я знаю, на півдні Італії, де температура сорок, дуже часто, е, дітей виводять цілий день в хаті, все закрито, а ввечері виводять дітей на вулицю, щоб трошки погуляти. Ну, що зробити? Така жара-жара. Це не тільки жара, це за-, на-, загріва-, нагрівається асфальт, це нагрівається, це нагрівається, будинки нагріваються, все нагрівається. Нема. Нема, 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 нема. Зовсім нема. Абсолютно ніякого місяця нема. Ось така ситуація. От нема місяця, зовсім нема, зовсім, зовсім, зовсім. Ну нічого, подивимося через годинку, може появиться, бо він має, е, тривати майже дві години. Трохи менше, ніж дві години він має тривати, так що ще, ще є час. У нас теж тут в Італії мав бути, не знаю, з восьмої години, з восьмої до півдесятої. Ну, ще є час, ще, може, хмари розійдуться, я буду слідкувати, пізніше вам покажу. А ви мені напишіть ваші місцевості, де ви є, в Німеччині, в Америці, в Австралії, е, в Україні, в Італії, де на півночі, на півдні. Напишіть мені, чи ви це, цей феномен бачили, чи ви за ним слідкували. Червона, червоний місяць. На нього дуже добре могли би ми всі дивитися, тому що він не такий шкідливий, як на сонце. Затемнене сонце. Це т-, треба було спеціальні ап-, апарати за-, за-, захистити, захистити око, щоб дивитися. А от такий червоний місяць в таких червоних оранжевих тонах можна було дивитися неозброєним оком. Ну, цього не сталося. Цей феномен ще буде повторятися до другого, третього березня двадцять шостого року. Так що ще можемо ми побачити. На цьому я прощаюся з вами, дорогесенькі мої. Пишіть, що ви думаєте, поставте мені лайк, якщо ви дійшли до цього моменту. І дякую вам, щиро дякую, і миру, і здоров'я усім, усім, усім. Так, десять по дев'ятій, це Італія. Сьогодні мало бути зат-, затемнення місяця, затемнення в червоних кольорах, в червоних, в оранжевих кольорах. Йдемо, дивимося на небо, і що ми бачимо? Оце місяць. Малесенький кусочок, ви його бачите круглий, розсіяний, а я бачу такий, знаєте, Місяць такий, який, що він, народився, чи він спасає? Був повний місяць, а тепер він каляре, та якби зменшується. Отакий малесенький кусочок, такий трикутничок я тільки бачу. Такий малесенький кусочок. Червоного зовсім нема. Не, не видно, напевне, що хмарно. Сьогодні я відео почну е, з ночі, бо зараз йду лягати спати. От мусульмани ходять, бачите, коли, жін... коли дітей возять ще. Вони отак одягнені повністю. І вони ввечері дуже сильно ходять. Італійці так не ходять. Це одна дитина, а так і в них по троє дітей є. Отак. Буде тут країна мусульманів через п'ятдесят років. Ось такий місяць, бачите? Дорогенькі мої. Сьогодні ще тридцять один градус, було дуже горячо. Вже завтра двадцять вісім, двадцять, пізніше буде двадцять вісім, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять шість. Цілий вечір, цілий серпень, серпень, ні, цілий вересень ще буде тепло, дуже тепло. І на морі ще як ходить. Я зараз вже за-, завтра, післязавтра їду знову на море. На тому закінчу і побачимося завтра <laughs> зранку за кавою. Так, десята година, перед сном ідемо дивитися, який місяць. Чи видно його, чи не видно. Є місяць, повний місяць, але зовсім не червоний. Може, він був червоний, ось тут, якщо його так приблизити, трошки червоне видно кругом. Досить видно добре. Побачимо в другі дні, чи він буде такий кругом червоний, чи не буде. Це феномен. Таке феномену. Напишіть, чи ви бачили сьогодні такий місяць червоний в оранжевих ко-, кольорах. Він може бути в двох кольорах. Цілий повний місяць в оранжевих кольорах. В таких більше в червоних, в вогні. В такому вогні. Ну, ну нічого, нічого, видно, видно, щось трошки червоного є. Ну нічого, так собі, нічого. Отак не видно, якщо приблизити, я бачу більше. Я навіть не неозброєним оком бачу кругом більше червоніше, ніж ви бачите ось тут по телефоні. Ну, нічого, гарненько.
Гарненько, подобається. Треба йти спати, бо я хочу йти спати набагато скоріше. Тут ще якісь люди ходять, гуляють, хоча сьогодні неділя. Але я йду дуже гарно, я себе почуваю, як я лягаю скоро спати. Десята в ліжку, пів одинадцятої засипаю. Лишаю собі півгодинки, щоб ще по, так, знаєте, бо <laughs> по, по приказу не заснеш, а так десять-п'ятнадцять хвилин треба, щоб я заснула. Ось так. На добраніч, дорогенькі мої. Здоров'я вам і миру, миру, якнайскоріше.